Вітаю всіх на уроці читання. Діти, перегляньте фрагмент мультфільму і скажіть, про який художній твір в ньому йдеться. І назвіть автора твору. Отже, як називається твір? Ваня, прошу.
Малий і Карлсон, що живе на даху.
Так, назвіть автора твору.
Астрид Ліндгрен.
Астрід Ліндгрен.
Тема нашого уроку. Астрід Ліндгрен. Малий і Карлсон, що живе на даху.
На даху.
Працюємо у зошиті на сторінці тринадцять. Діти, розгляньте наведену праворуч вгорі ілюстрацію. Кого ви на ній бачите? Єгор, прошу.
Песика Малого та Карлсона.
Скажіть, будь ласка, а чому тут намальовано песика? Ксюша знає. Маша Улаклей.
Тому що йому на день народження подарували песика.
Ваню послухаємо.
Потому що малий думав про песик.
Так, малий мріяв про маленького песика. Ось чому тут теж і зображено песика. Прочитаємо текст разом. Вмикайте мікрофон. Одного разу Астрід Ліндгрен
Одного разу Астрид Ліндгрен почула від доньки таку
Почула
почула від доньки
цікаву, коли дівчина залишається у кімнаті одна,
коли
таку
до неї
дівчинка
цікаву.
вікно влітає веселий
залишається
Коли дівчинка залишається в кімнаті одна, до неї у вікно влітає веселий маленький чоловічок.
маленький чоловічок, що заходить за дверці, він ховається за картину, як на світ з'явився Карлсон, розумний чоловік і розквітнув.
він
За картину.
Якщо заходять дорослі, він ховається за картину. Так на світ з'явився Карлсон.
Карлсон красивий розумний
Красивий, розумний чоловік у розквіті сил.
В розквіті сил.
Сил.
Так, виділяємо в тексті слова, якими схарактеризовано головного персонажа казки Малий і Карлсон, що живе на даху. Отже, яким був Карлсон? Ваня, слухаємо тебе.
Красивий, розумний чоловік у розквіті сил.
Дякую. А хто ще, окрім Карлсона, є головним персонажем казки? Вмикайте мікрофон, говоріть, діти.
Малий.
Малий.
І малий. Так, прочитаємо чистомовочку про малого. Читаємо повільно.
Шу-шу-шу, батькам записку
Шу-шу, батькам записку напишу.
Шу, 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 батькам записку напишу чу-чу-чу. Друга
напишу, напишу, шу-шу-шу, хатинку другу
Чу-чу-чу, хатинку друга полечу.
записку, напишу.
Прочитайте самостійно, поступово прискорюючи темп.
Шу, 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 батькам записку напишу, шу, шу, хатинку другу полечу.
Батькам Шу-шу-шу. Батькам записку
Батькам.
Шу,
напишу.
напишу,
Учу,
Чу-чу-чу, хатинку друга.
напишу,
чу-чу-чу, в хатинку друга полечу.
хатинку другу полечу.
А тепер читаємо швидко, як скрикоче сорока.
Шу-шу-шу, батьку, батьку напишу, чу-чу-чу, хатинку друга полечу.
Шу-шу-шу, батькам записку напишу. Чу-чу-чу, хатинку друга полечу. А де розташована хатинка Карлсона?
Дах.
На даху.
Да.
На
На даху. Молодці. Перевіримо домашнє завдання.
Даху.
Розгортайте зошит і на сторінці два прочитайте ключове слово.
Вежа.
Її побудував Карлсон із
Вежа.
Карлсон.
Вежа.
кубиків. Так, молодці. Всі склали і написали слово вежа.
Так.
Рухаємося далі. Перегортайте аркуш. Підготуємося до читання ще одного уривка казки. Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка, переглянувши презентацію. Читаємо разом, діти. Гарячка,
Гарячка лихо,
лихоманка,
Температура тіла.
гарячка лихоманка, висока температура тіла.
висока температура тіла,
При
пригорща, кількість
пригоща
Пригоща.
чого-небудь, що вміщується в жмені.
Кількість чого-небудь, що вміщується в жмені.
пропелер
Пропелер, пристрій, складений з
Пристрій з кількох
пристрій
кількох
Пропелер.
складений зігнути лопати і приведений у рух мотором.
зігнутих лопатей і приведений у рух мотором.
Приведений у
Мотором.
Прочитаємо у зошиті. Вмикайте мікрофон. Гарячка,
Гарячка, лихоманка,
Гарячка.
лихоманка, висока температура тіла,
висока температура тіла.
Тіла.
пригорща,
Пригорща.
Кілька
Кількість
кількість
чого-небудь
чого-небудь, що вміщається в
Пригорща
чого-небудь, що
жмені.
кількість
вміщується в жмені.
пропелер
чого-небудь, що
і складений
Пропелер,
Пропелер. Пристрій
міститься в
пристрій,
складений
жмені.
складений з кількох зігнутих
лопати і приведений у
Пропелер пристрій складений з кількох зігнутих лопатей і переведений у
лопатей і приведений у рух мотором. Герман, прочитай значення першого слова, Мілана другого і Єгор третього.
Гр.
Прошу.
Гарячка. Лихо. Висока температура тіла.
Так.
пригорща кількість чого-небудь, що вміщується в жмені.
Жмені. Так, Єгор.
з кількох згинутих лопатей і при, при, лопатей і приведених у, ру, у рух мотором.
Лопати. Так.
Діти, ми з вами готові до читання наступного уривку. Хочу звернути вашу увагу, що диктор може деякі слова читати неправильно, а може взагалі не дочитувати ці слова. Будьте уважними і підкреслюйте ці слова, які, яких диктор помилялася. Готові?
Малий і Карлсон мали сьогодні вирушити на дах. Я прийду десь о третій чи о четвертій, сказав Карлсон. Принаймні не пізніше сьомої, але й чи буду до восьмої? Чекай мене о дев'ятій. Малий чекав цілу вічність. Раптом почулося гудіння моторчика, і до кімнати влетів Карлсон, веселий і радісний.
Чи правильно прочитала диктор?
Ні, бадьорий.
Бадьорий.
Так, бадьорий у нас в зошиті.
Бадьорий.
Так, помітили першу неточність.
Ти коли обіцяв прийти? Вигукнув малий. Я сказав, що прийду приблизно. Він занурив обличчя у воду акваріума і почав жадібно пити.
Ксюша піднесла ручку. Почав
По- Почав спрагло пити.
спрагло пити. Так, молодці.
Обережно, там рибки, крикнув малий. Коли в людини гарячка, їй доводиться багато пити. У тебе гарячка? Спитав малий. Він притулив руку Карлсонові до чола. Слухай, а ти, по-моєму, не хворий. Ні, хворий, закричав Карлсон. Хіба я захворіти не можу, як усі люди? Ти хочеш бути хворим? Здивувався малий. А вже ж, хочу лежати в ліжку з гарячкою. Ти прийдеш довідатись, як я себе почуваю, і я скажу, що найхворіший у світі. Ти спитаєш, чи я нічого не хочу. І я відповім, що нічогісінько не треба.
крім величезного торта, купи тістечок, пригорщі шоколаду і торби цукерок. Карлсон очікувально дивився на малого, а той не знав, де зможе дістати.
Дочитуємо, діти.
Це це.
Все це.
Це. Так. Далі.
О, я найхворіший у світі, вигукнув Карлсон. Треба швидше покласти мене в крісло.
Лі- Ліжко.
В ліжко.
В ліжко, так. Молодці.
Аж тепер малий подумав, як він дістанеться на дах. Спокійно, сказав Карлсон, я посаджу тебе на спину і гайда. Малому нічого не залишалося, як написати записку мамі й татові. Я на горі в Карлсона, що живе на даху. Якщо вони почнуть його шукати, то хай знають, де він. А коли похопляться, що його нема вдома, то він зможе виправдатися, що залишав записку. Карлсон приготувався іти.
І ти?
Летіти.
Летіти!
Летіти. Так.
Покрутив за ґудзика на животі, і моторчик запрацював. Стрибай мені на спину, вигукнув він. Ми вирушаємо. Обережно з пропелером. Вони вилетіли крізь вікно й піднялися в повітря. Моторчик гуркотів рівно й надійно, і малий перестав боятися. Урешті Карлсон приземлився на свій дах. Тепер побачимо, чи втрапиш ти до моєї хатки, мовив він. Я не скажу, що вона за димарем. Ти сам її знайди.
Я не що вона за димарем, ти сам її знайди.
Так, дітки, сподобався вам цей уривочок казки?
Так,
Так.
Так.
Дуже.
Виконаємо завдання питайлика. Відновіть послідовність подій в уривку, уписавши цифри в порожні клітинки. Так, читаємо подані речення. Карлсон і малий летять на дах.
Карлсон і малий летять на дах.
Малий записку батькам.
Малий записку батькам. Карлсон хоче.
Карлсон хоче захворіти.
Хоче захворіти.
Карлсон слід чекати десь
Десь о дев'ятій.
Карлсона слід чекати десь о дев'ятій.
Малий сам має
Малий сам має побачити хатинку Карлсона.
Годину Карл. Карлсон прийшов до малого приблизно.
Карлсон
Карлсон прийшов до малого.
приблизно.
Отже, у нас є третє, п'яте і шосте речення. Нам треба знайти початок цього уривку, де ми поставимо цифру один.
Кар... Карлсон прийшов до малого приблизно.
Так, підносьте ручку, діти, щоб я чітко вас бачила, хто підніс руку, і чула. Так, Єгор, Ваня і Ксюша піднесли ручку. Говоріть, діти, перше речення.
Карлсон слід
Карлсон слід чекати
Карлсон прийшов до
чекати
десь о
малого
десь п'ять.
дев'ятій.
приблизно.
Так. Карлсона слід чекати десь о дев'ятій. Карлсон прийшов до малого приблизно. Яка подія була раніше? Ваня.
Карлсона слід чекати десь дев'ять.
Чекати десь о дев'ятій.
Тут ми з вами поставимо цифру один. А прийшов до малого приблизно. Ось тут поставимо цифру два. Три. Карлсон хоче захворіти. А де нам чотири поставити?
Малий пише записку батькам.
Він пише записку батькам.
Записку батькам.
Малий пише записку батькам, потім Карлсон і малий летять на дах. Малий сам має побачити хатинку Карлсона. Діти, подивіться на ілюстрацію. До якої частини плану підходить вона? Міланочка,
Коли Карлс е, там, де вони
читай, читай. Вмикайте мікрофон, діти, читаємо.
Вони побачили крізь вікно Піднялися
Вони
Сили
в повітря, моторчик
І малий летять на дах.
двигуном піднялися в повітря.
ровно і надійно, і малий перестав боятися.
Моторчик гуркотів рівно й надійно, і малий перестав боятися. Так, добре. Знайдіть в тексті відповіді на запитання. Перше запитання. О котрій Карлсон пообіцяв прийти до малого?
О дев'ятій.
Де в тексті про це написано?
Дев'ять.
Так, на початку уривка. Гортаємо зошит на сторінку чотирнадцять.
Я прийду десь у третій чи у четвертій, сказав
Розумнички, вмикайте мікрофончик,
Десь о
Карлсон.
приєднуйтесь до Вані.
третій чи о четвертій, сказав Карлсон.
Я прийду десь о третій чи о четвертій, сказав Карлсон.
Сказав Карлсон.
Принаймні не пізніше сьомої.
Сьомий.
Але й чи буду до восьмої?
Восемь.
Чекай мене о дев'ятій.
Дев'ять.
Так. Друге запитання. Чому Карлсон бажав захворіти? На сторінці п'ятнадцять. Подивіться ось на цю ілюстрацію, вона вам підкаже.
Я хочу лежати в ліжку з гарячою ти прийдеш.
Починаємо разом. А вже ж, я хочу лежати в ліжку гарячою.
А вже ж хочу лежати гарячку.
Гарячку.
Ти прийдеш довідатись, як я себе почуваю.
Прийдеш, довідайся, я, я себе
Желаю.
І я скажу, що найхворіший у світі.
Я
Ти спитаєш,
Наш.
чи я нічого не хочу?
Я нічого не хочу.
хочу.
І я відповім, що нічого їстінько не треба, крім величезного торта, купи тістечок, пригорщі шоколаду,
Я відповім, що нічого не треба.
І то цукер.
торби цукерок.
Таке.
Отже, що полюбляв дуже Карлсон?
Сладке.
Таке.
Солодощі полюбляв.
А навіщо малий е, залишив мамі й татові записку?
Щоб вони знали, де він.
Так, на сторінці п'ятнадцять.
А якщо вони почують
Якщо вони почнуть його шукати, приєднуйтесь, діти, всі, то
Шукає,
То
хай знають, де він.
А,
а коли
а коли
А коли похопляться, що його нема вдома,
а що його немає, то він
то він зможе виправдатися, що залишав записку.
то записку.
Так. Пропоную переглянути ще один фрагмент мультфільму. Отже, діти, знайдемо на сторінці чотирнадцять. Міланочка, прошу.
Обере... Обережно, там же рибки.
Так, ми бачимо ось акваріум, там рибки. Добре. Ще хто знайшов відповідний уривок? Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Раптом почулося гудіння моторчика, і до кімнати влетів Карлсон,
почулося гудіння мотору. До кімнати влетів Карлсон.
Карлсон
веселий і бадьорий.
Бадьорий
Веселий і бадьорий.
Ти коли обіцяв прийти?
бадьорий. Коли обіцяв коли
Вигукнув малий.
Малий.
Я
я
Я сказав,
сказав, що прийду приблизно.
що приблизно він
Він занурив обличчя в воду
він заснув обличчя у воді
занурив обличчя у
акваріума і почав
акваріума і почав
воду акваріума і почав прав
спрагло пити.
пити. Обережно
прав
Обережно, там рибки, крикнув
риб малий.
лопити.
малий.
Малий.
Обережно, там риб,
Коли в людини гарячка,
Коли в людини гарячка,
кричить малий.
Доводиться багато пити.
Коли в людина
їй
Тебе
гарячка,
доводиться
гарячка? Спитав малий.
їй
багато пити.
Він приплив
доводиться багато пити.
до
Діти, поміркуймо, чи правильно вчинив малий, вирушивши з Карлсоном на дах? Чи достатньо в цьому разі записки?
Ні, це опасно. Це
Ні. Ні.
А що ви порадите малому?
з дорослими чайка. На дах.
Мілана?
Спросити у мами та у тати, чи можна йти.
Отже, треба було йому запитати дозволу, бо не можна без дозволу батьків виходити з дому. На сторінці сімнадцять, дітки, пригадайте, як називають послідовність подій у творі. Оберіть правильну відповідь. <clears throat> Павлик, тобі слово. Який варіант ти обрав, Павло, говори? Веронічка, Соломійка, ваш варіант. Сюжет, заголовок чи зачин? Послідовність подій у творі. Герман, тобі слово надаємо.
Зачин.
Мілана, погоджуєшся?
Сюжет.
Сюжет.
Так,
Сюжет.
Уже.
сюжет, говорить Соломійка і Мілана. Отже, правильний варіант А. Сюжет. От ми з вами, діти, відновлювали послідовність подій, працювали пунктами плану. Це і є сюжет. Розгортайте зошити для домашніх завдань. На сторінці п'ять. Виконайте завдання питайлика. Перевірте свої знання за тестовими завданнями. Якщо правильно виконаєте, складете ключове слово. За ним містилася хатка Карлсона. І напишете це слово ось на цьому рядочку.
А на завершення уроку послухайте пісеньку Карлсон.
Я поміж хмарами літаю, про все погане забуваю. Я собі знаю, що я найкращий.